Їхати ввечері, вони будуть дивитися, ну це діагональ. Тобто вони, оця турносель з латині, це якраз повертатися за сонцем. Воно так і називається, французькою принаймні. Друзі, не будемо гаяти час. Дивіться, ця виставка, це виставка документа. Тобто, скоріше вона організована з метою привернути увагу до такого поняття, як втрата культурних надбань. Для нас це зараз таке дуже болюче питання. Не випадково ми пишемо «Зникоме», тому що ця садиба, про яку ми сьогодні будемо говорити, яку розписала в свій час Поліна Райко, вона знаходиться на окупованій території. Це колишній Цюрюпінськ, місто Олешки. І це неймовірна трагедія, тому що ця територія була затоплена. Ну, щоб ви розуміли, ця невеличка оселя приватна до даху. І зараз, коли вода зійшла, практично 70% фресок втрачені. Тому тут ви побачите QR-коди, штрихи для пожертв. Є дуже багато музейників і фондів, які зорганізувалися для того, щоб в якийсь спосіб цю спадщину врятувати. На щастя, вона раніше привернула багато уваги, оцифрована. Тому ми можемо побачити 3D-оцифровку, документальний фільм, присвячений цій майстрині. Ну і ви бачите, що кураторами виставки виступили Олексій Ананов, Аліса Грішанова, Мар'яна Джулай і благодійний фонд імені Поліни Райко, який очолює Максим Афанасьєв, В'ячеслав Машицький і Семен Храмцов. Тому уяву про все це ви будете мати, а зараз ми кілька буквально штрихами ремарок, які стосуються самої художниці, бо на відміну від Марії Примаченко, яка все своє життя малювала, 88 років життя, Поліна Райко почала малювати в віці 69 років. От уявіть собі людську трагедію, людина, яка втратила все, вона була одружена, мала двох дітей, і в якийсь момент вона залишається одна однісінька. Пенсіонерка радянська, яка за оці всі кошти, які мала, купує фарби, і це її єдиний порятунок. Тому ми зараз пройдемо через інсталяцію сучасних художників. Це є плакати, присвячені екоциду, підірваній Каховській ГЕС. І за задумкою кураторів ми пройдемо через воду, яка прибуває, тому я попрошу тиші, і ви самі будете рухатись в відчутті дуже швидкого прибування води через плакати, які підготовані сучасними художниками, ну, для того, щоб привернути до цієї події увагу. І зупинимося біля портрету Поліни Райко, поговоримо про її життя-буття.
Український дім.
Ви бачите, що тут є портрет Поліни Райко, художниця самоука, 28 року народження, десь один період з Марії Примаченко, це теж наївне мистецтво, в даному випадку фреска. І для художниці її оселя стала прихистком. Вона не особливо ділилася тим, що творила, бо вона там рятувалася в такий спосіб, а вже коли сусіди помітили це все, то вони стали приходити, і вона проводила для них екскурсії, розповідаючи, що саме вона намалювала. І поштовхом для творчості стала особиста трагедія. Спочатку в автокатастрофі загинула її донька, дуже важка троща, легкова автівка потрапила під колеса грузовика. Її син, так як і її чоловік, пиячив, був осуджений. Тобто сусіди навіть розповідають, що вона зраділа, коли його не стало. Тому ота самотність і пошук порятунку для неї якраз і стала творчість. Тому, коли митці побачили створено цією простою жінкою, вони були вражені. Хоча не всі односельці однаково реагували. От тут ліворуч є документальний фільм, де ви можете почути пряму мову і досить відомого сучасного художника Євгазаряна, який вражений тим, що вона створила. Мені згадується ще, бо різні думки були щодо її творчості. Інтерв'ю одного священника з Цюрюпінська, який сказав: ну, приходила в церковь, ну, говорила, что художница, ну, я думал, что да, может, что-то рисует. Прийшов, побачив Ну, такое, детский рисунок. Так характеризує це людина, яка, в принципі, є священнослужителем. А тут ми будемо бачити три таких основних пласти, тому що ми вже говорили, що на нашій території язичницьке вібрано християнством, тому і язичницьке, і християнське присутнє, але все це ще буде мати і радянські символи, які в її уяві поєдналися. Тому ми не будемо зупинятися зараз в зоні показу фільму, ви зможете це подивитися самостійно. Ми проговоримо про образність, побачимо 3D-інсталяцію, де музейникам вдалося зберегти цілісно всі фрески, і вони подані через проекцію зараз, то досить цікавий погляд, ви побачите, як це оживає. І друга частина – це вже конкретно дослідницькі роботи образності мисткині, яка теж дуже яскрава, така неповторна. Тому рухаємося. Насправді традиція хатнього такого стінопису має глибоке коріння, багатовікову історію. І, ну, по суті, стінопис увібрав в себе різні види мистецтва. На щастя, в розгорнутих 3D-проекціях сьогодні ми можемо побачити цілісно. А насправді це 7 маленьких кімнат, які вона розписала. Ви бачите, там ще глиняна підлога традиційна для української оселі, покрита глиною, і пофарбована далі. І коли, ну, для того, щоб ви мали уяву, що все це, не дивлячись за те, що це 7 кімнат маленьке, вона мала невеличкий столик і ліжко. Лише із усіх меблів, то стаючи на стіл, вона легко доставала стелі. І інколи, коли дивилася на все те, що їй вдалося створити, бо, ну, насправді це той райський сад, який ми зустрічаємо і в Марії Примаченко, але в уяві вже іншої жінки. А вона, підпираючи голову, казала, інколи дивлюся, і мені самій не віриться, що це я створила. Хоча, на відміну від Марії Авксентівни, які фарби присилали, і це вже були, ну, більш якісні речі, тут дуже дешева фарба. Ну, те, що могла дозволити собі пенсіонерка. Тобто це така побутова фарба, яку їй вдавалося придбати в місцевому магазині, і більше вона працює відкритим кольором. А дослідники-хранителі, які, власне, почали наїжджати, До оселі треба завдячити їм про відомість, бо навіть книгу вдалося видати «Шлях до раю». Поліна Райко, хоча в дівоцтві вона мала прізвище Солдатова. Ви їх побачите на світлинах, дуже великий внесок музею Івана Гончара. В свій час, під час бієнале сучасного мистецтва, оця 3D-проекція, яка наразі дає нам уяву цілісну, була зроблена до бієнале 2012 року. Тоді куратором цього бієнале став Девід Еліот, один із 7 світових зірок кураторів, і він відібрав цю роботу для показу. І, на щастя, вона зараз нам дає повну уяву, бо з зворотнього боку цього стенду ви побачите, в якому стані знаходиться будівля зараз. Канадське подружжя викупило цю будівлю з метою створення музею, але в силу різних обставин, далеких перельотів, зараз про оселю дбали односелиці. І вже сільська рада поставила питання до коронавірусу, щоб цю інституцію викупити, створити там музей. Ну, але ковід, а далі повномасштабне вторгнення, все це було відтерміновано. Ну і, мабуть, для нас історія з будиночком Поліни Райко – це вразливість культури. Тому ми про це говоримо, ми це обговорюємо і ми, де можемо, знаєте, такий своєрідний мистецький сос про те, що це не лише єдина річ, яку варто зберегти. Тому зверніть увагу на те, в якому стані зараз оселя. А тут ви бачите низку малюнків до затоплення. І ви бачите, що символів неймовірна велика кількість. Це і символи кохання лебіді, це і храми, це якісь дивовижні тварини, присвята чоловіку, не дивлячись на те, що він був пияком, вона його таки простила. Але коли її запитували, звідки ці чудові храми і церкви, то все було дуже просто. Вона знайшла пляшку, яку покинув син від Кагора, на якому був зображений храм. Підмочила в воді ту етикетку. А далі, так само, як і Матіс, зробила контур, аплікацію і після цього перенесла на фреску. Розумієте? Тобто це такий от цілий мистецький процес самоорганізований, який дав змогу їй намалювати храми, янголів, квіти, сад, кохання, тварин. Причому, коли ви подивитесь на оцих, а я вам поставлю питання, що бачите, да? Традиційне для студентства, що бачите? Хто?
Сови, сови, сичі, сови, сови.
Ягуари.
Тому що вона мала такий килимок, і от оця образність, бачите, дуже своєрідна за рахунок декоративності дрібних деталей.
Вот такое.
Ну от, дуже цікаво. Ну і бачите, в якому стані зараз знаходиться будівля. Тут світлини прислані сусідами. З зворотнього боку ви побачите, що лише 30% фресок уціліло, 70% знищено.
Так що уціліло.
Мама, наша человечка на копочку.
6 червня 23-го року якраз російські терористи підірвали Каховську ГЕС, це спричинило, ну, просто екологічну гуманітарну катастрофу. І от коли вода спала, ми вже говоримо про більше ніж 100 загиблих літніх людей на території якраз Олешок, де знаходиться і будинок Поліни Райко. Така страшна трагедія, бо не рятували людей загарбники, і от це така показова дуже річ. Пропоную на кілька секунд присісти, подивитися цілісно на якраз візуальну
Жах.
частину, яка повністю відображає фреску до моменту затоплення. І це якраз оці всі 7 кімнат, плюс господарчі споруди, ворота, які так само були оздоблені малюнками художниці і фресками.
Вода. Звук води. Леопарди.
Друзі, ви зможете повернутися сюди.
Куры. Я так хорошо сложилось, сколько сделали.
Знаннями про образну систему ми завдячуємо дослідниці Олені Афанасьєвій, Сергію Дяченко. Є люди, які захистилися навіть на образності, яка використана в наївному мистецтві, ну, тому що це такий багатопластовий прошарок культури пострадянської, ми будемо говорити, да? І це цікаво проаналізувати. Ну, але, звичайно, коли ми бачимо білих птахів, яким затісно в цій оселі, то в нас є власні асоціації, власне розуміння. Якщо пара лебедів, то це якраз кохання, це якраз сімейна вірність, подружжя. Так і в Поліни Райко ви бачите весілля. Да? Так, ну, дуже близьке до наївістів того періоду, але традиційно у нас одягали чоловіки чорний костюм, дівчата білу сукню, але янгольські крила, оце нашарування християнства останнього періоду, бо настане її там у 2006 році, да, у часів Незалежної України, коли це стає відкритим і доступним, вже тут з'являється. Так? Ну і весілля виглядає так. Цікавим так само є присвята чоловіку. Бачите, перед нами портрет його, <laughs> десь на світлині, там одна із світлин є, молодим ви його бачили, але при житті він мав вуса, не такі пишні, звичайно, як на малюнку, але пияцтво його згубило, і він став маленьким і жалюгідним. І дивіться, вона, простивши його, поміщає його в такий рай, своєрідний для нього, хоча над ньому такі чорні ворони в'ються. Сам він маленький, а пляшки десь в рівень з ним. І десь, ну, щось від давнього поховального обряду, такого ковчегу, де, ну, власне, коли ми згадуємо Валхалі, козацький рай, де чоловіки перебувають, воїни, то десь перегукується з оцим уявним раєм, в який на свій розсуд, простивши чоловіка, поміщає його художниця. Ну і, власне, те, що він не мав мати за життя, будучи риболовом, якісь там речі для риболовлі, човен, якір, вудку, вона все поміщає в оцьому уявному Валхалі. А один із перших весілля.
А це, будьте ласка, це хто? Її весілля?
Ну, автопортрети є, да, але якщо чоловік з вусами, знаєте, там, де вона була молодою, чи це весілля, яке вона би хотіла для доньки, чи для сина.
В її уяві.
Тут, скоріше, ми говоримо про таку мрію весілля і кохання на все життя, тому що доповнений оцими символами лебединої вірності, в багатьох дослідників це скоріше уявне щастя.
Мгм. Мгм.
Так, будемо говорити.
Дякую.
Бо одна з перших робіт, яка була зображена в припічку, це її рефлексія на загибель доньки, де смерть в вигляді чорного ворона поїдає чаєчку, таку безневинну. Далі вона буде трансформуватися, і цей чорний ворон, як доля. Да, а в нашій обрядовості чорний ворон, що ти в'єшся, в очікуванні смерті, досить часто вживається. Хоча, бачите, ось таке автопортретне зображення її дітей. І подивіться на те, як радянська жінка малює православні хрести оберегові. Так? Після втрати вже дітей. А русалка, така от намальована на хвіртці. Причому вона така сива русалка, бо ми розуміємо, що жінка літня, яка малювала, і що ну, от, проступає ця сивина. І не дивлячись на те, що вона в Поліссі, наприклад, русалки — це якраз потусторонні істоти, найчастіше вони символізують загиблих або пращурів. Ціла низка русалчиних обрядів, яких то зазивають, то витісняють з вулиці, щоб вони не нашкодили. Але мені одна із містянок, сусідок, казала, що, бо ми думали, що це ближче до автопортретного зображення, що в такий спосіб вона відлякувала коханку. <laughs> То той чоловік ще ходив десь там наліво. Тому що оцей символ, бачите, в чорному серці, це є лілея. І це зовсім не символ чистоти, а згадайте, як у Дюми, а на плечі у ній клеймо.
Угу.
В неї клеймо у вигляді лілеї. Тобто християнська символіка, яка доповнена в чорному серці забороною входу жінкам легкої поведінки в оселю. Тому що от саме така русалка в фірці зустрічала гостей.
Ну, 100%.
Зразу хай тікаєш.
Капітанша, радянський символ, бо ми будемо говорити про побєдобєсія, да? Ми зараз називаємо цей процес. Зрозуміло, що пропагандистська система не лише створила історію Великої Отечественної, але й дуже багато образів, пов'язаних з цим. Тому ми бачимо капітанша, але перемога – це завжди перемога. Да? І та, яка рятувала на полі бою, вона їй малює чорні крила, тому що їй не завжди то вдавалося. Натомість лікарка, яка їй допомагала вже в сучасній там період, вона в неї з'являється з іншими крилами, теж, бачите, з атрибутами медичного центру, да, чи Червоний Хрест. І тут ми чітко бачимо зірку, перемогу 9 травня, оцей хрест такий, і ця капітанша якраз знаходиться над монументом як символ врятованих життів. Ну, леопарди, да, яких ви прийняли за сов. Дуже багато осель на нашій території прикрашалися килимками. Я думаю, що ви пам'ятаєте оленів, небритих і неголених. Да?
Да.
Далі там ліс, ведмедів. Ну і були от такі ягуари на таких килимках. І так само в вигляді аплікації вона їх переносить, але вони доповнюються щічками, вони доповнюються чубчиками. І в такий спосіб зустрічають гостей. А вона водила до своєї оселі зацікавлених осіб і розповідала їм, що саме зобразила і який образ вклала. Але найулюбленіший мій образ, бо багато хто із сучасних художників навіть говорить про те, що все реалістичне мистецтво не варте однієї сльозинки жучка. А перед нами жучок, який жив на подвір'ї художниці. Ну, по суті, єдина рідна душа, яка залишилася. Жучок маленький, жучок великий, і йому була прямо окрема там стіна присвячена, і він теж має своє зображення в різному віці, в такий спосіб. Зрозуміло, що райські птахи, райський сад, уявний світ, засвіти на стелі будинку виглядав саме так. Ну і, мабуть, окрема частина – це Християнська символіка.
Християнська.
А тут неймовірним чином поєдналася червона зірка на постаменті під ногами у капітанші, і вона ж знаходиться, бачите, в оточенні янголів. Так само Богородиця, так само янголи, які біля православного Христа. І це все доповнює от такий простір художниці. Причому дуже подібна до квітки, яку малювала Примаченко, квітка-зірка, да?
Да. Да.
Тобто більше. Або в такий спосіб передане сяйво, яке вона несе.
Есть похоже.
Ну і гора традиційно у фольклорі поширений образ або пагорб, так само Марії Примаченко ви бачили, і поминальні пагорби. І, власне, вітражі багатьох католицьких храмів мають це зображення так аж до неба. Ну і Поліна Райко так само знала багато українських пісень, співала їх самотужки, навіть коли там ходила до плавнів. І тому її гори з такими вазами, де ви побачите традиційні для плавнів рослини, доповнюють. Для неї це теж своєрідний символ гармонії, краси. Цікаво, що є автопортретні зображення її сестер.
М.
Вони перетворюються на сестер Янголів. Це, мабуть, одна з наймасштабніших робіт в її будівлі.
Такое.
Ну, ми можемо сказати, такий сімейний своєрідний портрет, де вона і троє їх сестер. Навіть сусіди розповідали, що малювала вона з фотографій. Цікаво, що коли у майстрині закінчився простір для малювання, вона замалювала всі 7 кімнат, всі побутові споруди, всі ворота. Залишилося лише дзеркало, в яке вона дивилася, бо в хаті було ліжко, стіл і це дзеркало. Так от вона перевернула це дзеркало і на звороті намалювала власний автопортрет. І це була її остання робота. Ще вдень вона їла морозиво, спілкувалася з сусідками, а на ранок ніхто й не помітив, що Поліна не вийшла з будівлі. Вона пішла з життя тихо, як і жила, просто заснула в своєму ліжечку.
Така смерть, да?
Так що, завершуючи нашу подорож, хочу сказати, що починати малювати ніколи не пізно. А творчість є неймовірним простором, енергетично наповненим, забарвленим. Творіть, шукайте порятунку в творчості, в музиці, в малюнках, спілкуйтесь, жертвуйте на ЗСУ, бо надія тільки на них. Кожен день робимо ще один крок до нашої перемоги і до миру.
Дякую.
Дякую.
Дуже дякую.
Авто.